У шведському літньому таборі одночасно тренувалися 4,5 тисячі хлопців та дівчат. Тут були представлені 16 спортивних напрямків, але особливу увагу приділили флорболу. Ця командна гра, яка ведеться пластиковим м'ячем і спеціальною ключкою, встигла набути популярності в Україні. Щоправда, поки не стала таким же масовим видом спорту, як у Швеції.
Была возможность у нас работать с лучшими тренерами, которые шведской сборной, тренерский состав сборной Швеции и вообще по квалификации самый высокий уровень имеет в мире. Ну, приходилось не только тренироваться, но и проходить обучающие семинары на базе клубов, которые на базе этого лагеря, который был в Швеции.
Навантаження на гравців жіночої збірної України неабияке. Три тренування на день. Дівчата розминалися, робили силові вправи і практичні заняття з тактики ведення гри. Крім того, їм доводилося проводити і спаринг-ігри зі спортсменками з інших країн.
Наши девочки настоящие героини, что они это вынесли, что они дошли до последней тренировки. Сказать, что в таких условиях тренироваться всегда огромное удовольствие. Прекрасная материально-техническая база, идеальные площадки, идеальный инвентарь, экипировка, погодные условия также прекрасно складывались. Ну, поэтому был заметен рост каждого участника буквально не по дням, а по часам.
Самі дівчата кажуть, що отримали в Швеції безцінний досвід і не шкодують про витрати, які довелося понести. Адже у збірної немає спонсорів. Спортивний інвентар і поїздки на тренувальні збори їм доводиться оплачувати з власної кишені. Поїздка до Швеції обійшлася в 250 євро.
100% стоит потратить такие деньги ради того, чтобы потом показать свой уровень и добиться чего-то. Не только благодаря, конечно же, клюшке, но благодаря своим техническим навыкам. Но эти эмоции, этот драйв, который мы получаем во время игры, эти победы, которые потом нас мотивируют еще больше и больше стараться, эта сплоченность вот команды, наш единый дух, как вот мы как одна семья. Это все стоит того, чтобы, да, немного тратить на поездки, порой и много, тратить деньги на оборудование.
Представники жіночої збірної України з флорболу кажуть, співпраця зі шведськими спортсменами на поїздці в літній табір не припиниться. На літній кубок мелітопольського клубу «Скала» очікується приїзд закордонних колег. Дмитро Злачевський, Артем Довжик, TV5.